Тут у нас є ві ар, від якого в захваті абсолютно усі, і люди не можуть піти. Тут постійно стоїть черга, бо це ві ар знятий на ем ка ес, на Міжнародній космічній станції. Це стіна про усамітнення. Так от цей ві ар вважається, що він знятий найсамотнішою людиною на землі. Насправді навіть не на землі, так? Ми розповідаємо тут історії людей, які усамітнилися, щоб ви не плутали самотність з усамітненням. Самотність – це коли ти втрачаєш зв'язок з іншими, усамітнення – коли ти знаходиш зв'язок з собою. А ем ка ес тут з'явився не просто так. Ми розповідаємо історію члена екіпажу, який залишався на кораблі, поки його партнери досліджували місяць. Так от уявіть собі, що ти не тільки на місяці, але й один-один в кораблі на місяці. І виходить, що ти не тільки найусамітніша людина на землі, але й, здається, в усьому всесвіті. Ну і ось так це буде тривати п'ятнадцять хвилин. Не бачила жодного чоловіка, який би пішов і не додивився до кінця.
Круто. Я в космосі.